Сьогодні підведемо підсумок по мовам програмування. Тобто ми повторили приблизно, по яким категоріям ми їх е, оцінюємо. І е, зараз поговоримо в ключі про е, такі терміни, як високий рівень програмування і низький рівень програмування. Тобто явно ви десь це чули, але що це означає, зараз я вам поясню. Отже, чим ближче ми до заліза, тим е, мова програмування е, називається е, нижчого рівня. Ось. І чим далі ми від заліза і уходимо в якісь абстракції, тим мова програмування називається вищого рівня. Ось. І <clears throat> в такому ключі у нас можна розділити його на три основні категорії. Ну і асемблер це як вне категорії, це вже напряму ми спілкуємося з залізом. Ось, тож, відповідно, в, так, в такому руслі, чим нижче ти знаходишся до заліза, тим більше в тебе можливостей його контролювати і з нього вичавити максимальний перформанс. Наприклад, от я вам таку практичну задачу опишу, яка траплялася в житті певних людей. От в людини були станки Ч П У, які крутилися там на дуже високих оборотах. І, відповідно, йому треба було, щоб <clears throat> якась програма, яка керує цими різцями і вирізає в цих деталях, деталях якісь певні <clears throat> ямочки. Йому треба максимальна точність по часу. Тобто кожна мілісекунда грає велику роль на таких високих оборотах. Тож він спочатку спробував це написати на проміжних, на проміжній мові, це на C-Sharp. І виявилось, що е, от таку прям точність до мілісекунд в нього не вдалося зробити. Звісно, він не був там мега занурений в світ C-Sharp. Чи можна там спробувати це, це, цю задачу рішити? Можна, але от з, з першого разу у нього не вийшло. Чому? Тому що C-Sharp має також інтерпретатор, і під коробкою він там іще займається очисткою сміття. Garbage collector працює в, там, в певні відведені е, моменти по своїм законам, і, відповідно, коли він працює, то є, ну, він забирає ресурси, тактову частоту процесора, і е, в такі моменти можуть бути просадка і неточності дотримки в мілісекундах. Тому <clears throat> Е, Тому йому довелося писати це на C++. Да, справа я понаписував е, мови, які відносяться до, значить, до high level у нас відносяться е, скриптові, е, проміжні це ті, які мають інтерпретатор і компілятор, і <clears throat> найнижчого рівня це тільки компілятор. Ось. <clears throat> Тож, відповідно, коли у нас є якісь високонавантажені задачі, от <clears throat> точна робота там у цих е, станків Ч П У, якісь, е, не знаю, стріми потокові, які там в реал-таймі, що то там мержиться, ком- е, до- додається, е, якась віртуальна реальність, там ще щось, ігри е, <clears throat> з гарною графікою, там ще щось, то це все, чим краще, чим нижче це на- написано, тим якісніше співвідношення тактів процесора до результату роботи. Ось. Е, Але коли ти пишеш е, алгоритми на оцих low-level ах, то в тебе півкуля, <laughs> одна півкуля мозку думає про алгоритм, який ти хочеш написати, а інша про залізо і його проблеми, обмеження, і як його це все діло е, вирішити і- і одну задачу, і іншу одночасно. Тобто <laughs> не дарма в людини дві півкулі мозку. Тож е, з цим розібралися. Тепер е, про с- середні. Е, Тут, а, відповідно, м, ну, мова теж має ін- е, компілятор, і там, де є компілятор в мовах, то, е, звісно, це тягне за собою якісь там налаштування. Тобто його десь треба скачати, поставити, налаштувати, е, прописати, е, відкрити е, ре- редактор, налаштувати теж під цей компілятор. Тобто, е, ну, певні мови пропонують св- свої прям студії, як C-Sharp, да, і, м, скажімо так, отак от взяв, написав і поїхав, е, так не буде легко. Тобто якась мінімальна робота налаштування цього компілятора, розуміння, як він працює, м, присутня, і відповідно це м, створює певний такий поріг входу. Але набагато легше, ніж тут. Тобто мені доводилось, наприклад, налаштувати компілятор C++. Ти там окремо нас- настраюєш компілятор, лі- лінкер, коротше, куча всього прописуєш, щось, щось відвалюється, не працює, якась помилка, в тебе щось там не доналаштовано. Е, Коротше, налаштувати компілятор тут а і тут, а це прям відчутна різниця. Ось, тож е, тут е, відбулося все простіше. Я заходив, е, як ви знаєте, з C-Sharp, тому е, Ну, поріг входу к- е, в мову певний був, але не такий критичний, як от на цих low-level ах. Тому що тут я скільки не пробував сюди з наскоку зайти, це просто було надзвичайно складно в мої там студентські роки і таке інше. М, інф- Ну, не, не вдавалося мені залізти в цю область довгий час. Ось. Тож розвивався тут, і от так от доля склалася, що тут і свою професійну кар'єру тут і залишив. Е, В high level ах е, тут у нас, е, значить, е, просто скрипти, де поріг входу мінімальний. Тобто тобі все, що тобі треба, це е, поставити е, якийсь текстовий редактор або скористатись існуючим, написати ну, алгоритм, і він вже працює з ходу. О, от, наприклад, як JavaScript. Да? Е, Тобто, ага, ще давайте згадав я той серверний Node.js. Е, Тобто поріг входу мінімальний. І це насправді із-за цього мінімального порогу, порогу входу е, більшість людей якраз і заходять з цього напрямку. Тобто вони почали писати на скриптах, виконують певні задачі, супер, класно, і вже потім, е, впираючись в якісь high-performance задачі, розуміють, що недостатньо їхньої мови, і хочеться вичавити більше продуктивності, тому доводиться спускатись нижче. Ось, але якщо це якісь прості, легкі алгоритми, то скрипти для цього саме якраз годяться. Так, це все з часом розвивалося. І такі ком'юніті, яке розвиває Node.js, взагалі там заявляє, що ось у нас певні задачі виконуються краще, ніж, наприклад, в цих мовах. Навіть, ну да, я не, не, не спорю, що вони розвивають свій інтерпретатор, він стає розумнішим, кращим і, і е, певні тип задач він може виконувати дійсно з непоганим high-performance ом, чуть ли не, не, не так, як ти на асемблері написав. Але у вас є оцей інтерпретатор. Е, І хто його пишуть? Люди. Чи є там помилки? Та, звісно, є. Траплялися вони мені? Так. Я, наприклад, щось, якусь там задачу писав на JavaScript, працював з великими масивами, і в мене тупо крашилось воно все. І ти цей краш ніяк не, ну, ти його не обійдеш, тому що оця помилка в інтерпретаторі.
Е, і крашиться воно неприємно, тобто прям там все зависає. Тобто, ну, і, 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 і впершись в таку м, помилку, яка десь там в інтерпретаторі закралася, все, ти вже не вирішиш цю задачу далі. Ну так, ти можеш спробувати якісь обійтись, е, знайти шляхи обходження, але все рівно це вже таке, знаєте, неприємне після, післявкусіє. Ось. Чи траплялись мені помилки в C-Sharp на інтерпретаторі? Так. Е, пам'ятаю це ще на старому .NET фреймворкі. Були прям дуже стрьомні краші застосунку. І я розумів, що це, ну, намагаючись розібратися в причині, це не те, що я щось неправильно написав, це тупо десь помилка була в інтерпретаторі е, C-Sharp, в C L R, так званому. І пофіксилось це тим, що я просто наново закачав його бібліотеки, заново інсталював і все, ну, і помилка пропала. Але теж неприємний момент. І тільки тут, якщо в тебе щось крашиться або десь вилазить пажинка, то тільки на, на цьому рівні це е, е, можна сказати, що ти не писав щось неправильно. Тобто ти, в тебе є влада переписати код і пофіксити цю там проблему, яка виникла. На цих рівнях ви, е, у вас є цей інтерпретатор, написаний людьми і, звісно, розумними людьми, але і розумні люди теж е, мають якісь е, помилки. Е, пишучи на C-Sharp, е, ну, раніше в мене було враження, що типу, ну, Microsoft, там же ж бібліотеки пишуть якісь генії. Та які генії? Індусів понабирали, пишуть. Потім ти намагаєшся використати бібліотеку, в тебе починає щось там не працювати, ти намагаєшся розібрати. Благо вони зробили open source уже свої, ну, більшість бібліотек. І ти шукаєш там помилку, знаходиш її, створюєш їм реквест на те, що ти от хочеш пофіксити її, і вони її приймають. Ну, це траплялося, ну, не сказати, що рідко, ну і не часто, щось десь посередині. Тобто, ну, от на минулій роботі нам довод... ми десь так дві помилки Microsoft відправили, і вони їх прийняли. Ось якось так воно живе. Відповідно, на е, вис- м, значить, ну, на мій погляд, це суб'єктивна думка, е, це годиться для швидкого, легкого входу, написати щось невеличкі, якісь міні-проектики, і, і на цьому все. Е, Якщо ми говоримо вже про якийсь там такий більш-менш середній проект, ну, воно як же зазвичай починається? Ти написав щось корисне, десь комусь щось воно треба було, хтось зацікавився, в тебе з'явились якісь контакти з замовниками першими. М, Ти під них, е, вони там попросили щось тебе допиляти. Ти, ти ще допиляв, зробив, вони щасливі. Між вами вже е, якісь ринкові відно, ну, встановились ринкові відносини. Тобто м, у, у вас там оформлений ФОП, е, в клієнта е, фірма є, ви заключили договір, все, у вас е, є якісь фінансова підтримка вашого рішення, ви його розвиваєте далі. Потім воно там, йому там ще щось треба, потім з'являється не один, а два, три, чотири таких е, кастомера. Потім це все діло може розростися, що ви вже не встигаєте е, на все реагувати, вам треба м, м, людей м, е, набирати, е, додаткових програмістів. І, і, відповідно, це вже проект стає вже не маленького розміру, а середнього. І середній розмір на скриптах тя- тащить досить важко. Е, з- Знайти помилку в скриптових мовах і помилку тут — це е, е, ві- відчутний бар'єр. Тобто тут знайти помилку, якщо середній проект, в тебе куча файлів, досить важко. Е, Тут знайти помилку трошки легше. Е, Тут знайти помилку, ну, може бути і легка, може бути така, що якщо пов'язана десь там із залізом, можна застряти на пару місяців. Тобто, <laughs> все, як бачите, все неоднозначне. Але це для маленьких проєктів, це для середніх проєктів, а це для проєктів high performance. От такий мій resolution. Е, Звісно, можна комбінувати. І п- правильно роблять, що комбінують, що там щось зв'язано з U I туди-сюди е, написали на скриптах, е, щось більше на бекенді написали на проміжних мовах. І е, те, що в бекенді вас щось не влаштовує, воно вам треба вичавити, прям, не знаю, кон- щоб конкуренти всі ахнули, там, не з- зробити якийсь мега класний стрімінг, потужне відео з динамічним підлаштуванням під е, пропускну здібність мережі кожного клієнта. Ну, коротше, щось таке наворотить, то без цього не обійтись. Ось. Тому, ну, висновок я зробив. Е, М, Що ще такого додати? Добавлю з такого свого враження. Типу, я бачив, ну, траплялись люди, які зайшли от з криптового світу, написали, е, написали па- парочку мелких проєктів, і все, вони б'ють в грудь, е, грудь у них колесом, <laughs> б'ють себе копитом <laughs> е, і кажуть, що вони мегапрограмісти. Але виглядає це трошки смішно, тому що, ну, вони нижче інтерпретатор, вони навіть до кінця не знають, як працює їхній інтерпретатор, тільки так поверхнево, і вважають себе прям, що, що от вони програмісти. Ну, хай розвиваються, але, е, чесно кажучи, траплялись екземпляри, які прям, не знаю, <laughs> прям дратували своїм таким ставленням. І в них ставлення, що типу, оце все фігня, а, е, а от скрі- скриптець, який вони пізнали, от це воно все, вершина айсберга. Так не буває. Тобто все в своєму свої задачі. М, По, ну, там он, е, хто знає таку ігрушку Space Engineer, от вона написана, наприклад, на C-Sharp е, і з графічним двіжком Unity, е, такий собі крос- кросплатформений. Ну, теж, типу, якщо ми хочемо вичавити максимум high performance з ігри, ну, треба спускатися нижче, типу, так. Писати. Чи можна писати три D-ігрушку на скриптах? Та точно ні. Ну, <laughs> от попробуйте там якусь три D-сценку написати невеличку, маленьку, вона вже буде не- тормозить і м, працювати дуже повільно. Так, мабуть, тоді закругляємося.